Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні ми подивимося, скільки ж виробила моя сонячна альтернатива, така сонячна електростанція. Прикинемо, скільки колектор виробив теж енергії в кіловат-годинах, ну, хоча б приблизно за місяць жовтень. Сьогодні у нас тридцять перше жовтня, вже завтра листопад. Ми обнулимо лічильники. От, а для нових глядачів, ті, хто перший раз зайшли от тільки що на мій канал, то мій канал про альтернативну енергетику. Це дешеві, прості народні рішення, які всім доступні. От, всі це можуть зробити. Це саморобний тепловий насос, це найкраще, найдешевше на сьогоднішній день, найпростіше опалення. Вода, вода, про це я кажу. О, хоча і повітря, вода непогана, і з землі теж, там просто трошки важче покопати прийдеться. А так то сонячна електростанція, ось, ось одне поле, там ще друге покажу, теж без інвертора, без всяких там наворотів, електроніки отої зайвої. От, на опалення, Ге Ве Ес, там гаряча вода, електроплитка, всі активні нагрузки і не тільки активні. О, все це чудово працює. От, дивіться, там в мене є вітрогенератор, в мене є досвід використання, точніше. <laughs> О, потім ще в мене є плейлист про е, автономне опалення, коли нема мережі, на базі дванадцятивольтового Д С циркуляційного насосика, який довго і нудно працює від звичайного авто, навіть акумулятора. Ну там ампер хоча б на сто, на більше так. Його хватить, хватить, хватить. Тобто такий досить непогана альтернатива цьому звичайному циркуляційному насосу, прожорливому. О, ну, звісно, він менше качає, але його вистачить. Для опалення його вистачить. О, ще в мене є консультація, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. І там же ж буде номер телефона виробника сонячного народного контролера, як я його називаю. <laughs> Так. Ну, а це вже, як ми побачили, одне моє сонячне поле. О, зараз працює, бачите, ось у нас сонце тут. Ну, вже воно так трохи на захід іде, бо вже кінець дня. Ось вже тінь, бачите. О, ну, я так заміряв, щоб тінь, звісно, не попадала на панелі. О, вона не должна дойти. Сонце ще трошки буде опускатися, але тінь до панелей не буде. Ну, будемо дивитися, чи я вгадав, чи ні. <laughs> Так, ідемо дивитися далі. Так, а ось ми зупинилися ще по дорозі біля ще одного мого сонячного перетворювача, <laughs> повітряного колектора на шість метрів квадратних під полікарбонатом. Він теж зараз старається е- мені переводить енергію сонячну в теплову і заганяє її в хату. Зараз ми подивимося, скільки там на виході датчик стоїть на виході з колектора, що він там, яку він температуру жене мені в хату. Так, ідемо далі. Так, ось іще в мене на даху є таке поле. А, вже трохи листя облетіло, вже можна хоч трохи щось показати, бачите. Ну, вже воно так зараз не дуже вже так сонцем освічується, бо вже, я ж кажу, кінець дня, це поле воно дивиться на південний схід, так що воно працює по максимуму зранку десь до обіду. Так, тепер йдемо в хату, подивимося, що це все видає в кіловатах, кіловат-годинах і градусах.
Так, а ось ми вже біля терморегулятора сонячного колектора. І зараз ми бачимо, він ось даве п'ятдесят один і вісім градуса в хату. Це датчик стоїть на виході, в трубі. На виході з сонячного колектора. Там потужний вентилятор, типу улітки. О, ну він потужний, але трохи шумний. Ось, зараз я замовкну і ви його почуєте. Я думаю, чуть. О, мені це не дуже подобається. О, але є в мене глядач, який зробив практично такий самий колектор, але з вентилятором від внутрішнього блоку кондиціонеру. І каже, що його зовсім не чуть. О, так що, якщо хтось буде робити, то е, я планую і відео зробити е, про цей колектор. От, але зараз, може, кому там не втерпеш, <laughs> хто вже його складає, то старайтеся, щоб вентилятор був якийсь потихіший. Оце, мені здається, від внутрішніх блоків кондиціонерів такий найоптимальніший варіант. Ну, пишіть, хто що про це думає. От, бо цей шум, ну, якби не дуже це так цікаво в хаті. Ну, я так розумію, що це просто від високих оборотів вентилятора. Чим нижче оберти у вентилятора, тим він тихіше працює. А це от, ну, такі от обороти в цій улітки зависокі. От, тому оце такий є шум. Так, ідемо дивитися, що дає сонячна електростанція. Так, от ми вже біля сонячної електростанції. Я тут ще деякі зміни вже зробив проти минулого відео, але забув що сказати про колектор. Ну, не знаю, як там заміряти об'єм того тепла з колектора. От, я його вмикнув десь е, з середини жовтня, бо просто раніше не було потреби, мені вистачало сонячної електростанції на все, а потім якби вже стало не вистачати, то я вмикнув колектор, він працює з середини жовтня. Як його визначить в кіловат-годинах, я не знаю. От, можна порахувати там по протоку повітря, але в мене навіть анемометра немає для цього. О, так що, ну, я вважаю, що десь на п'ятсот ват з квадратного метра можна розраховувати. Ну, приблизно, не знаю, чи це настільки правда, десь приблизно п'ятсот ват, то тоді шість квадратних метрів, це виходить три, ну да, три кіловата десь іде з мого колектора. Ну, це, мені здається, приблизно так. Хто, може, має якісь точніші якісь дані по колекторах, там, е, скільки там взимку в нашій території падає на квадратний метр сонячної енергії в ватах, то пишіть, це буде цікаво і мені, і другим глядачам, можна буде прикинути там якісь ка пе де, ну, коротше, у кого які думки є. Так, що я ще тут зробив? Прислав мені, як ви бачите, так, де моя указка? Ага, все. Е, мій виробник-глядач, виробник цих контролерів, новий дротик. Це вже, як бачите, навіть і не дротик. О, то у мене був дротик просто такий, а це вже така ось оплатка, як ви бачите, вона з резистором, ось резистор регулювачний. Теж вона підключається до всього поля, не з однієї панелі, ось плюс, ось бачите, оба поля в мене сходяться, червоне це плюс, мінус це синє. От так само всі сині проводи сходяться на цю колодку, всі червоні плюси на цю. Отсюди я взяв плюс, Отсюда мінус, тобто повної напруги. Тут воно пройшло через оцю платку, і тут я можу ще й підрегулювати. На виході вже в мене така там напруга, яка мені треба. О, я підрегулював, і в мене ось, дивіться, вже все совпадає. Все, що показує ватметр і контролер. Тобто ось сто вісімдесят сім вольт, і дивимось тут сто вісімдесят дев'ять. Ну, два вольти там різниця, я так розумію, що це погрешність така допустима. Бачите, сто вісімдесят дев'ять. А, тут у нас сто вісімдесят п'ять. Ага, ага, падає, це вже перемкнулась нагрузка. Це він вже вимкнув одну, бо сонце заходить, мабуть. Так, сто дев'яносто дев'ять і шість, двісті три. Ну, скільки тут? три, три вольта різниці, да, виходить? Да, двісті. двісті три. Ну, я думаю, це нормально. Я вже крутити точніше не хочу. Може ще бути, що точніше й не буде, бо він же ж перемножує цілий вольтаж. Тобто або двадцять сім, або двадцять вісім, або двадцять дев'ять. О, тобто нема двадцять дев'ять і п'ять. Бачите, він так не пише. Він пише цілу цифру. Тобто двадцять, а там оце якраз пів вольти, там якісь нуль цілих три вольти, якраз, мабуть, цю погрешність і создає, що тут ось зараз двісті три. А ну, концентруйся. Ага, опять перемкнув. сто дев'яносто шість. Ну, це він щас зараз перемикає, це ми можемо... А, вловили, бачите, сто дев'яносто шість теж. Ось сто дев'яносто вісім, сто дев'яносто сім, двісті три. А що тут двісті три? А тут сто дев'яносто... А, ну, в принципі, да. Ну, різниця, да, трохи є різниця, але мене вона не турбує, я ж кажу, воно якби на швидкість не впливає. Так, приблизно виставив, може ще потім ще точніше виставлю. О, хоча ось сто дев'яносто шість і ось сто дев'яносто чотири, ну майже сто дев'яносто шість, бачите. Ну, коротше, ви поняли, двісті три, сто дев'яносто вісім. Хе, так воно собі там. Головне, що воно мені перемикає, включає, вимикає нагрузку, тримає, е, так, так би мовити, напругу в такій точці, як треба, знімає максимальну потужність, я можу тут регулювати, ну, вже ви знайомі з цим контролем. Так, що ми прийшли, собственно, дивитися, потужність. Так, виробила в нас сонячне поле на даху чотириста двадцять, ой, сто тридцять два, сто тридцять два кіловат години. О, зараз воно те на даху, воно вже бачили, да, трохи затінюється, то воно чотириста двадцять п'ять ватт тільки робиться. Ну, бо вже під вечір, воно вже сонце на тій стороні. Так, сто тридцять два запомнили, обнулюємо. О, нулі. Так, там було сто тридцять, а тут у нас сто п'ятдесят три кіловат години. Теж обнулюємо.
О, все, по нулях. сто п'ятдесят плюс сто тридцять, сто, ой, двісті, двісті вісімдесят кіловат годин і плюс у мене ці ватметри вимкнулися вночі десь середини місяця, але пам'ятаю я, що там уже було на них по сто двадцять як мінімум, а може навіть і більше, десь по сто двадцять п'ять, мабуть, було, бо я ж побачив той не під, під самий той день, а може і той день я дивився, я на них кожен день наче дивлюся. Ну, коротше, до вимкнення цих ватметрів, бо вимкнули, ну, я вже їх знову перевів на акумулятор, а тоді вони в мене від мережі працювали вночі ці ватметри, їх треба автономне робити їм живлення, бо то починає моргати ввечері або вранці, воно збиваються всі показники, а акумулятор я зняв, бо то інвертор тестував, ну, коротше, потеряв я. Але <clears throat> можете мені повірити, сто двадцять п'ять кіловат годин було на кожному з ватметрів, це точно. Тобто двісті п'ятдесят плюс зараз було скільки там, двісті вісімдесят, це більше п'ятсот, п'ятсот тридцять, ну п'ятсот тридцять, там п'ятсот п'ятдесят, може десь кіловат годин. О, ця вся енергія в мене за жовтень пішла в бойлер, в електроплитку, в опалення, ну, так, немало енергії, да. <laughs> Все пішло в пользу, тобто я вже повністю з поля знімав усе, все, нічого не пропало. На електроплитку навіть уже інколи не вистачає енергії, тому е, вже ми більше так, ну як більше, вже користуємося електроплиткою від мережі, от, бо день короткий, і ввечері треба варити, вже як стемніє, там, чи чай нагріть, так що не тільки вже від сонячного поля, вже електроплитка, мабуть, працює, ну не знаю, п'ятдесят на п'ятдесят, сонячні дні, мабуть, більше як п'ятдесят, а якщо темні дні, то вона взагалі від мережі працює, ну якось так. Так, ну все, все, що я хотів показати, все хотів сказати, може щось не сказав, дзвоніть, пишіть, все, всім до побачення, до слідуючих відео.